Гомофоби нападають, ЛГБТ-військові захищають, а зіркові гей-пари розлучаються. Це гей-новини, і ми починаємо. Сезон гей-розлучень. Рікі Мартін розстався зі своїм чоловіком, шведським художником Джваном Йозефом. Пара була разом шість років та виховувала чотирьох дітей. Подейкують, що причиною розлучення стала зрада Мартіна. Нібито співак захопився актором дорослого кіно Максом Барзом, але жодних підтверджень цьому нема. І це не останнє зіркове розлучення. Зірка пози та попелюшки Біллі Портер також покинув свого чоловіка. З Адамом Смітом вони були знайомі чотирнадцять років, шість з них у шлюбі. Про причину розлучення нічого не відомо. Писати про ЛГБТ в Україні досі небезпечно. Невідомі погрожують сумському виданню «Цукр». Журналісти зробили сюжет про те, як це – бути ЛГБТ-людиною у цьому місті. Невдовзі телеграм-канал «Суми Головне» написав пост. У ньому погрожували журналістам та виклали адресу їхнього офісу. Цитата: «Пора знищити цю смердючу діру». Канал має сто сорок тисяч підписників. Колектив медіа уже звернувся до поліції із заявою про погрози. Подивіться їхній матеріал за посиланням під нашим відео.
Ці люди серед нас, цього не уникнути. Ну, інше діло, чи ти будеш приймати їх і розуміти, що вони такі самі люди, як ти, просто кохають по-іншому. Чи ти їх будеш ходити бить, і з кожним разом це буде гірше і гірше.
Ще один злочин на ґрунті ненависті. Невідомий побив дизайнера Костю Омелю. Це сталося біля одного з гей-клубів. Нападник вдарив Костю в обличчя, після чого той знепритомнів. Зараз злочинця шукають. На жаль, за чинним законодавством йому світить лише штраф у вісім з половиною тисяч гривень. ЛГБТ-військовий отримав нагороду за оборону рідного міста. Деніель Джонсон брав участь у боях за Чернігів. Він був командиром танку, потім керував батальйоном взводу окремого танкового батальйону «Північ». Після звільнення Чернігова почав воювати на Сході. За час війни витягнув з поля бою майже двісті побратимів. І це було останнє повідомлення випуску. Підтримуй гей новини. Посилання на нашу монобанку шукай під цим відео. А також оформлюй спонсорство на наш канал. І, звісно, не забувай про лайк та коментар. За найкращий ми подаруємо тобі футболку. Дякуємо, що ти з нами. Побачимося наступного разу. Слава Україні!